Уже є запит, і є суспільний запит, і є вже розуміння, що навіть самий-самий непогрішний народний президент також не повинен уникнути громадського контролю. І це є добра ознака для нас усіх. Тобто нам треба це розуміти, знати і мати на увазі. Так, як відбувається контроль і які форми? Значить, як взагалі і чому це потрібно робити? Ну, перша річ, яку я вам скажу, є наступна. А, основний метод – це є е, аналіз. Справа в тому, що для того, щоб з владою могти говорити, з нею потрібно говорити аргументовано. В своєму попередньому, скажімо так, житті я був заступником міського голови шість років в місті Львові, такому, до дві тисячі другого року. І був у мене період півтора року, я був директором департаменту в Міністерстві регіонального розвитку. Тобто, по великому рахунку, я є також в минулому державний службовець, високопосадовий. І я вам скажу, що коли службовець отримує листа чи яке-небудь звернення, яке є дуже чітке, аргументоване, з аналізом, де є статистика, де є соціологія, відношення до такого документа буває абсолютно не таке, як просто до листочка паперу, на якому написано слова радянської пісні «Если кое-где у нас кто порой чесно жить не хочет». Да? От на такий відповідь, на такий е, лист є Д С службовців. Знаєш, яке Д С? До справи. Тобто куди-небудь подальше, в архів брось, брись з глаз долой. От, тому, е, якщо ви хочете інформацію якусь отримати від влади, ви повинні прислати до неї такий матеріал, який повинен їй показати, що ви в курсі. Або, як кажуть блатні, ми в курсах. Тобто е, службовець, який розглядає цей документ, як правило, починається з, з якогось керівника, він повинен відреагувати на цей лист, на цей документ, який є від вас, або це може бути інформаційний запит, або це може бути скарга. Він буде тоді, чим більш кваліфіковано написаний цей документ, чим більше там є відповідних даних статистичних або даних соціологічних опитувань, тим краща буде відповідь, тим кращий буде у вас результат. Я звертаю вашу увагу на те, що більшість чиновників, вони мріють про владу. Мріючи про владу, вони мріють про вибори. Не мріють, вони знають, що будуть вибори, і їм треба мати максимально більшу кількість голосів. Да, частину можна накидати, але Все одно частину голосів треба завоювати. Завоювати голоси можна, не можна тоді, коли ти преш проти соціології. Що це означає? Це означає, що якщо, наприклад, в вашому місті, скажімо, там проведені соціологічні дослідження про те, що маршрут тролейбуса номер три слід продовжити ще там на двісті метрів, і е, соціологічні опитування дають величезну цифру, то е, зрозуміло, що міський голова розуміє, що якщо ця цифра для нього на виборах наступних є суттєвою, він з шкіри вилізе, а то й тих триста метрів дроту прокладуть. Точно так само, якщо ви звертаєтеся до влади з проханням, наприклад, там, дати якусь інформацію і подаєте, наприклад, там, триста чи п'ятсот анкет, які ви зробили, анкетуючи громадські, громадську думку в якомусь там мікрорайоні чи в якійсь частині, повірте, реакція буде абсолютно інша. Справа в тому, що чиновники прекрасно знають одне правило, що якщо іде, робиться опитування, то опитування робиться за відповідною вибіркою. Скажімо, якщо от відбуваються вибори, ви знаєте, що, наприклад, для того, щоб провести екзит-пол, потрібно опитати приблизно по Україні правильну вибірку, зробивши порядка двадцяти тисяч людей, і ви будете мати повну картину з невеликою похибкою того, які відбулись вибори. Для вашого міста десь тисячу людей досить опитати після того, як вони проголосують, і ви точно будете знати результат. Що це означає? Це означає, що якщо вам на стіл лягли анкети, наприклад, двісті анкет, в яких, наприклад, чітко зрозуміло є щось, то для чиновника це означає, що це не двісті людей, а це приблизно тисяч п'ятдесят. Тобто для нього це страшна цифра. От, тому користуйтесь соціологією, користуйтесь анкетуванням і відправляйте ці дані як на підтримку вашої позиції, вашої думки до влади. Це дуже є суттєво. Так, аналіз – це є наступний крок, коли з'являються дані статистичної звітності або дані, наприклад, там опитування, то тоді відбувається наступний крок – це аналіз. Ну, от, наприклад, скажімо, які статистичні дані? Ну, скажімо, ви організація, яка, наприклад, воює проти бездоглядних собак, наприклад, в місті, так, грубо кажучи. Ви провели анкетування людей, там той каже, мене там вкусило, той каже, мене там злякало. Ви піднімаєте статистичні дані, рахуєте, скільки, що є реально в тих статистичних даних, які дає Держкомстат.
там, чи відповідне управління, і е, аналізуєте цей документ, і от е, документ, який створений в результаті цього як експертна якась думка, це є річ, яка дозволяє серйозно на владу впливати. Вона інколи дозволяє владу контролювати. Але ми, на жаль, сприймаємо дуже часто контроль над владою тільки виключно як спостереження за нею. Тобто от щось вони зробили не так, і ми це якимось чином оприлюднили. Так, є така форма нагляд. В, скажімо так, в світовій науці вона є дуже специфічна, і в різних країнах оцей нагляд над діяльністю посадових осіб, він певним чином є регламентований. Нагляд, як правило, використовується над корумпованими чиновниками. Він переважно використовується правоохоронними органами, це так звані непрямі методи фіскального контролю, які включають в себе не просто звичайну сліжку, скажімо так, за людиною, а контроль її доходів, в першу чергу її видатків. Може бути навіть так, що цей нагляд передбачає, наприклад, навіть контроль на протязі там п'яти-шести місяців вмістимого сміттяних баків, які викидає ця сім'я. Ну, для того, ну, розумієте, якщо там кожен день ікра білуж'я по ціні тисяча доларів, ну тоді, значить, все ясно вже. Треба брати в більш глибоку розробку і так далі. Ну, громадськість, звичайно, це не є поліція, вона не має можливостей такі речі робити, але, в принципі, переважно цим займаються в країнах розвинутої демократії, переважно цим займаються представники засобів масової інформації прямим наглядом. Ну, їх ще називають як тих, які так за угла фотографують там і так далі. Знаєте це слово? Пам'ятаєте? Папараці, точно. Тобто нагляд – це є фактично робота папараці. Дуже рідко папараці займають, роботою папараці займаються громадські організації, але вони все-таки контролюють переважно не осіб, а контролюють наслідки. Тобто сфотографували, наприклад, там розриту якусь канаву, чи там відсутність якогось там каналізаційного люка. І потім, значить, оцим, значить, даним, які вони отримали, що там протягом п'яти днів є різні там фотографії, вони якимось чином на владу впливають. Наступна річ – це є контент-аналіз. Це є аналіз, грубо кажучи, це перлюстрація засобів масової інформації з метою контролю. Ну, ви знаєте, що, в принципі, більшість розвідок світу, дев'яносто відсотків інформації, яку вони отримують, вони отримують з відкритих джерел. Тобто це читання інтернету, читання газет, спілкування так, ні про що з громадянами. От, аналогічно і громадянське суспільство також інформацію про свою владу переважно отримує з відкритих джерел.
Тобто, якщо ваша організація хоче і серйозно займається владою, вона повинна вибрати напрямок, вона повинна вибрати особи, і вона повинна постійно забезпечити так званий обробку контент-аналізу. Тобто пошук по ключових словах в інтернеті і, звичайно, в друкованих виданнях того, що стосується, наприклад, там Петренка, там, чи управління капітального будівництва, чи там, наприклад, там, трамвайно-тролейбусного управління і так далі. Тобто збір цієї інформації є, в принципі, основою для е, роботи. Далі. Фокус групові дискусії. Це ще одна з форм аналізу ситуації. Вона використовується е, для, знов-таки, для того, щоб мати певні аргументи впливу на відповідні, на відповідні посадових осіб або на владу. Ну, дискусії, зрозуміло, і так далі. Я не буду на цьому довго зупинятися. Далі. Формування сталої громадської думки. Значить, як ви пам'ятаєте те, що ми на початку з вами прийшли до висновку, що чоловіка іспортив квартирний вопрос, а питання контролю, в принципі, є виключно питанням людської. Питанням людської природи.